Сьогодні у мене дві четвертинки курячі. Я добре промила, розрізала напополам. Зараз трошки добавлю свої улюблені спеції, ви додавайте за своїм смаком. Сухий часник. Чорний перець. Приправа до курки. Ось така у мене є горіхова сіль, звичайна сіль. І сюди я натерла горіхи. Дуже добре підходить до м'ясних рибних страв. Пробуйте. 100 грам солі, 100 грам тертих горіхів. Дуже смачно. Горіхи також відчуваються. Трошечки ось так присолю. Побризгаю олією, щоб дуже не було суха курка. І залишаю приблизно на 20-30 хвилин, хай трошечки спеції між собою об'єднаються. І заодно трошечки промаринується сама курка. Олія приблизно 4-5 столових ложок. Цибуля. Цибулі у мене рівно пів кіло, 500 грам. Це небагато, це так потрібно для цього рецепту. Мелена лаврушка. Пів чайної ложки соди. Чайна ложка цукру. Пів чайної ложки солі. Одна десертна ложка сухий чесник. Трошки молотий перець чорний.
Приправа до курки. Спеції додавайте приблизно за 5 хвилин до кінця тушкування самої цибулі. За 5 хвилин. Зараз все добре перемішую. Зразу такий аромат смачненький. Цибулю можна нарізати будь-як, це не принципово. Якщо маєте вершкове масло, можете додати приблизно 50-70 грам. Я на даний момент не маю, тому не додаю. У вас, якщо є, добавте, буде дуже смачно. Пройшло 10 хвилин, цибуля вже м'яка. Зараз додаю морковку і чесник. Перемішую, накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні приблизно 7 хвилин. 5-7 хвилин. Пройшло 7 хвилин. Знімаю каструлю з вогню. Беру ось такий погружний блендер і дуже-дуже добре до однорідності все треба перебити. Прямо гаряче, яке є, я забрала з плити і зараз перебиваю. Ось така однорідна каша має вийти. Така пюрешечка з цибульки, з морковки, з чесничку. Повертаю на плиту. Вливаю приблизно 250 мл звичайної води. Якщо маєте бульйон, можете бульйоном залити. Буде ще краще і смачніше. Довожу до кипіння. Дві лаврушки. Ось така в мене є солодка паприка такими хлоп'ями. Пів чайної ложки. Перемішую і чекаю, щоб закипіло. Трошечки підсолю, я попробувала, не хватає. Ось так. У киплячу масу ось так викладаю курку.
Трошки можна її втопити, щоб вона добре просочилася. Аромат просто фантастичний. Багато води не давайте рідини, тому що переб'єте цей смак цибулі. Рівно стільки дайте, щоб покрило курятину. Все, більше її не потрібно. І маса така досить густа. Якщо любите дуже густу, можете трошки додати 1 столову ложку або крохмалю, або борошна. Маса закипіла, накрила кришкою і тушкую приблизно хвилин 40 до готовності курки. Ось так виглядає ця страва. Курячі четвертинки в цибулевому соусі. Дуже смачно, ситно. Пробуйте, рекомендую. Ось такий гарний зайчик. На гарнір у мене сьогодні макарони. Можна подавати з картошкою, з гречкою, будь-з чим. Що полюбляєте, з тим і подавайте. А у мене сьогодні будуть макарони. Такі маленькі рожки.